Вітаю, друзі! З вами автоінструктор Роман. Тема відосу – гальма. Гальм на автомобілі багато не буває. І їх можна дуже легко перегріти, особливо якщо ви їздите активно. Особливо якщо це м, літо і ви навалюєте, відгальмовуєтесь. Тож, я не виключення, я їжджу активно, ну, судячи з двигуна, ви вже це зрозуміли. Тож, що робити з гальмами? Самий простий варіант – це е, взяти більшого діаметру гальмівні диски і інші супорти з такої ж марки, але моделі, яка постарше. Тож, що я зробив? Ось мої рідні гальма. Їм, м'яко кажучи, прийшов капець уже давно. Е, Вироботка дуже велика, вони тоненькі, вони перегрівалися вже, і вони, в принципі, закінчились повністю. Колодок ще трішки залишилось, але е, і колодок е, там уже їх нічого не врятує. Гальмівний супорт е, тут чугунний, е, і він дуже важкий. І він однопоршневий, тобто тут один лише поршень, але він дуже великого об'єму. Тож, в принципі, гальма працювали, але вони постійно перегрівалися. Що ми робимо? Беремо алюмінієвий чотирьохпоршневий супорт. От такий він здоровенний порівняно з цим. Ось його номери: Brembo, Audi, Original. Це у нас від к'ю п'ять. Такі здоровенні колодки. Можна порівняти розмір цієї колодки і розмір цієї колодки. Ось так ось поряд їх поставлю. Тобто колодка е, тут більша по площині відсотків, ну, на тридцять, напевно, це точно. Далі, під такі гарні супорти алюмінієві, котрі легші по вазі, ніж оцей, хоча вони й більші, але вони легші на кілограм з чимось. Беремо, підбираємо диски гальмівні. А, значить, по-перше, порівняйте діаметр. Тут у нас на виході триста двадцять вийшло, а тут двісті вісімдесят вісім. Тобто кожні п'ятнадцять міліметрів на діаметрі вже будуть відчуватися. І виходить, що оцей диск набагато товстіший, чим цей. Значить, перегріватися, перегріти цей диск буде набагато складніше. Ще ми додали плеча, приблизно от такий був мій диск, а цього додали, е, ну, рахуй, тридцять міліметрів додали е, плеча. І виходить, що в мене були ось такі ось гальма. Зараз я вам вставлю, покажу. Були отакі. А тепер вони будуть ось такі.
Як вам це новий тормозний шланг Санька приніс? Як гадаєте, які краще будуть гальмувати? Ось ці чи ці? Напевно, що ці. А чому підібрав з Audi к'ю п'ять супорт? Тому що так сталося, що він по кріпленням, по ось цим кріпленням, там де е, оці два болти, чітко співпадає з ось цими кріпленнями. Тобто він просто, як кажуть, болт-он прикручується на рідний кулак. Але під нього треба було підібрати гальмівні диски. І, <clears throat> як бачите, тут дуже багато гальмівних дисків. І з к'ю п'ять гальмівні диски мають ось такий от виліт. Тут, якщо вам видно, я зараз покажу. Оце і є виліт диска. Тобто, наскільки глибоко він буде сидіти відносно ступиці. І ось ми підібрали диски з е, Гольфа, здається, або Ерки. І бачите, різниця по вилітам в них, вон є просвіт, приблизно в п'ять-шість міліметрів. Е, в п'ять, напевно, що в п'ять. І диски, і диски гальмівні з це або Golf джі ті ай, або Ерка, е, щось таке. Тут триста тридцять вісім міліметрів діаметру. Але з урахуванням того, що адаптери я не робив і супорти прикручую болт-он, мені е, потрібно було сточити діаметр до, відповідно, того, який в мене виходить. І виходить, що з триста тридцять восьмого ми сточили до триста двадцять. Ну і на виході ось така краса. Ось така краса. Тобто вже на одну сторону встановили. А, і дуже гарно виглядає то все. Це триста двадцятий блин на чотирьохпоршневих Brembo. Ось вам різниця. Протестую, подивлюсь, диски мені протачували, тобто з цієї сторони ще старі. Отаке маленьке недорозуміння. А з іншої сторони вже поставили ось такі гарні. Зараз покажу, як то все виглядає. Ну, тобто він такий матьорий. Прям естетично взагалі топчик, мені подобається. Хотілося б, щоб були ще й більшого діаметру, але чим більший діаметр, тим більша вага. Я зважував ось ці диски і ці. Різниця в два кілограми з урахуванням, що з цього сточили приблизно ще кілограма півтора. А все, що крутиться, це неподресорені маси, і вони впливають на якість ходу підвіски. Але в мене колесо коване, яке легше звичайного приблизно на три кілограми. Ну, тобто, супорт легший, здоровий супорт на кілограм легший, чим рідний. А цей на два кілограми більший, ніж рідний. І диск у мене на три кілограми менше стандарту. А далі подивимося, якщо все ок буде по підвісі, мене влаштує, то норм. Якщо ні, то будемо спроб... то будемо пробувати ще кулаки і рычаги ставити від Passat бе шість, вони там алюмінієві. Тобто це все неподресорені маси, які впливають на м'якість підвіски. Двигун в процесі зборки, низ майже вже зібраний, верхушка залишилась. Ввечері будемо пробувати заводити. Нагадую, в мене заклинив і обірвало шестерню, болт шестерні на маслонасосі, загорілась лампочка тиску і вкладиші погризло. Вон там погризані вкладиші, я вам показував в минулому відео. А ввечері ми будемо пробувати його заводити. Ну то ще напишіть, чи гарно буде гальмувати і чи взагалі вона заведеться. Всім гарного дня!